В основу поеми Джорджа Гордона Байрона «Мазепа» покладено романтичну легенду, пов'язану з таємним коханням пажа Івана Мазепи і дружини польського вельможі. Закоханих викрили, а Мазепу жорстоко покарали. Його прив'язали до спини коня, якого пустили на волю. Оскільки кінь, дикий і необ'їжджений, був з українських степів, то й повернувся він у рідні для нього місця, принісши на собі знесиленого, помираючого Мазепу. Більша частина поеми Байрона «Мазепа» – це розповідь старого суворого воїна про своє минуле на прохання пораненого шведського короля Карла XII. Розмова відбувалася після поразки шведів у Полтавській битві. Гетьман згадує давню любовну історію, розмірковуючи про повороти сліпої долі, яка, подібно до дикого коня, несе людину незвіданими життєвими шляхами. Доля романтичного героя доводить: те, що вчора здавалося падінням і приниженням, завтра може стати для непересічної особистості поштовхом для піднесення. Байрон у своїй всесвітньо відомій поемі зобразив історичних осіб – короля Карла XII і гетьмана Івана Мазепу, і поєднав історичні події Великої Північної війни 1700-1721 років між Росією і Швецією з романтичною легендою. До цієї легенди про таємне кохання Мазепи зверталося чимало письменників і художників у літературних творах і малярських полотнах. Але дослідники життя гетьмана сумніваються, що цей сюжет мав реальне підґрунтя. Гетьман Іван Мазепа залишив в історії чіткий світ та величезний список друзів і ворогів.
У завершальних словах романтичної оповіді старий гетьман підкреслює роль долі в житті людини. Ніхто із смертних на землі не відгада своєї долі. Про те, яким саме постає цей поетичний герой, читайте у поемі Джорджа Байрона «Мазепа».